Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі», додавання і віднімання в межах тисячі. Тема сьогоднішнього уроку – співвідношення між одиницями вимірювання довжини, їх порівняння, вибір доцільної міри для вимірювання довжини. Перше завдання усне. Іванко виміряв довжину рейки і сказав, що її довжина шість дециметрів три сантиметри. А Оленка, вимірявши ту саму рейку, сказала, що її довжина шістдесят три сантиметри. Чи може таке бути? Іванко виміряв і сказав, що довжина рейки шість дециметрів три сантиметри, а Оленка, що довжина тієї самої рейки шістдесят три сантиметри. Щоб зрозуміти, чи може так бути, треба згадати, що один дециметр – це десять сантиметрів. Тому шість дециметрів і три сантиметри разом буде шістдесят три сантиметри. Отже, цих два числа рівні між собою. Друге завдання. Випиши парами рівні між собою довжини. Обирай шість сантиметрів п'ять міліметрів і рівна їй шістдесят п'ять міліметрів. шість метрів п'ять дециметрів і рівна їй шістдесят п'ять дециметрів. шість метрів і п'ять сантиметрів рівна їй буде довжина шістсот п'ять сантиметрів. І шість дециметрів п'ять сантиметрів рівна їй буде шістдесят п'ять сантиметрів. Третє завдання. Виміряй довжини відрізків А Б і С Д. Вимірюємо. А Б довжиною три сантиметри три міліметри, С Д довжиною три сантиметри і вісім міліметрів. Нас просять накреслити відрізок К М довший за відрізок А Б, але коротший від відрізка С Д. Тобто довжина відрізка К М має бути більшою, ніж три сантиметри три міліметри, але меншою, ніж три сантиметри вісім міліметрів. Я обрала довжину три сантиметри і п'ять міліметрів. Ти можеш обрати інакше. три сантиметри чотири міліметри, три сантиметри шість міліметрів і три сантиметри сім міліметрів. Обирай, вимірюй дуже уважно.
Завдання чотири. Доповни задачу доцільними одиницями вимірювання довжини та розв'яжи. Читаємо задачу. Від мотузки завдовжки три і вісімдесят відрізали шістдесят. Яка довжина мотузки, що залишилася? Давай подумаємо, що ми можемо поставити. Звичайно, мотузка – це метри і сантиметри. Отож, було у нас мотузки три метри вісімдесят сантиметрів, відрізали шістдесят сантиметрів, і яка довжина мотузки залишилася? Отож, задача чотири. Давай розв'яжемо її з тобою. Щоб знайти, скільки залишилося мотузки, треба від довжини, яка була три вісімдесят, відняти ту, що відрізали шістдесят. Отож, у нас виходить три метри двадцять сантиметрів. Чи може бути довжина відрізка більшою за два дециметра і водночас меншою за три дециметра? Наведи приклади. Чи може так бути? два дециметра – це двадцять сантиметрів. три дециметра – це тридцять сантиметрів. Тобто відрізок мусить бути більший за двадцять сантиметрів, але менший за тридцять сантиметрів. Звичайно, це може бути і двадцять один сантиметр, і двадцять два сантиметри, і двадцять три сантиметри, і двадцять чотири сантиметри, і двадцять п'ять, і двадцять шість, і двадцять сім, і двадцять вісім, і навіть двадцять дев'ять сантиметрів. Шосте завдання. Ми з тобою знайдемо значення виразів і потім додамо значення їх і знайдемо рік заснування міста Вишгород. Біля букви А ось такий вираз, запишемо його і обчислимо його значення. Спочатку помножимо, потім до трисот додамо шістсот і додамо ще сорок, буде дев'ятсот сорок. Біля буквочки Б інший вираз, обчислимо його значення, буде шість. Тепер додамо дев'ятсот сорок і шість і будемо знати рік заснування міста Вишгород, дев'ятсот сорок шостий рік. Ось світлина, як виглядає центральна площа цього міста, а ось ку ар код, з яким ти можеш дізнатися цікаву інформацію про Вишгород. Дев'яте завдання – це задача. Футбольний матч почався о дев'ятнадцятій годині. Три хвилини лунав гімн України, а перший тайм тривав сорок п'ять хвилин. У котрій годині завершився перший тайм?
Щоб знайти, о котрій годині завершився перший тайм, треба до дев'ятнадцятої години додати час, коли лунав гімн, і час, який тривав тайм. Тому ми три додамо сорок п'ять і знайдемо, що разом це сорок вісім хвилин. Тепер до дев'ятнадцяти годин додамо сорок вісім хвилин, виходить дев'ятнадцята година сорок вісім хвилин. Отже, перший тайм завершився о дев'ятнадцятій годині сорок вісім хвилин. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна. Коли ставитимеш відстань, яку пройшов хлопчик, подумай, що краще тут поставити? Сантиметри, дециметри чи метри? Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми говорили про одиниці вимірювання довжини, співвідношення між ними, порівнювали їх, вимірювали і побудов-, і будували відрізок. Доповнювали умови задачі доцільними одиницями вимірювання і розв'язали життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.